В європейських країнах досвід прожиття дітей з батьком, з чоловіком, батьком, набагато більше, ніж нам, чи в нас, наприклад, в Україні.
Угу.
Так? Так от в тих сім'ях, де діти залишилися з психічно дорослим батьком, після розлучення, з тих чи інших економічних, моральних, або батько взяв на себе цей обов'язок, і діти жили, виростали з батьком, діти менш травмовані, як в тих сім'ях, в яких діти залишались з мамою. Це нонсенс. Я була шокована. Чому? Жінка переживає розлучення і в ці всі проблеми життєві набагато більш емоційніше. І згадайте, жінка, коли їй погано, що вона робить?
Говорить, балакає без упину.
Угу. Ми ж чотирнадцять-двадцять тисяч слів повинні за день сказати, а чоловік дев'ять. А чоловіки в собі хамують. Чоловіки менш виносять назовні, менш обговорюють своїх поганих дружин або недобрих мам і так далі.